Повитухи, що діток приймали, пологи приймали.
Були, були, а як же? Тільки я не пам'ятаю їх, бо вже як я була, то вже в больниці діти родили.
Ага.
Да.
А ваші менші сестрички, братики? Сестрички ваші менші, братик, де родилися?
У больниці, да, вже в больниці родили всі.
Тоже в больниці?
Це ще бабка моя казала, що ще бранка була, бабка приходила, як і вдома родили так дітей тоді, а ні, то в полі, у копах.
Угу.
Поїхала баба з дідом, бо тоді своє поле було у людей. О. Та й там і в копі родила ту дитину. Дід привіз уже бабу з дитиною додому.
Угу.
От і так.
Ясно. Так.
Прямо баба родила.
А?
Не жінка молода, а баба родила.
Ні, жінки, тільки я так кажу, що баба.
Ага. Добре. Так, а було, коли от небажана дитинка, не хотіли народжувати?
Тоді запрещали аборт робити.
Запрещали?
Запрещали, о.
А були по селах такі оце баби, що аборти запрещають, а вони до них приходять і вони роблять, помагають. Там відвари різні дають чи по-другому.
Не знаю, в нас одна зробила та й померла.
В селі десь зробила?
Зробила аборт, хтось там їй робив, я знаю, що там, та й вона й померла.
Ясно. А пили, може, якісь травки, щоб діток не було, щоб не вагітніти?
Не знаю, не знаю, дитина моя, не знаю.
Не було такого, да? Добре. А були в селі баби, які травами лікували? Знахарки різні.
Були, в мене тітка була моя, вже мами моєї двоюрідна сестра. То вона геть і мені дитиночку спасла теж. У Гришки мого був дуже слабенький. І в больниці лічили, лічили, а мені баби кажуть, що дитину, хапай цю дитину і тікай, і неси до баби, бо іначе вона помре. І я так зробила, взяла, втекла з цим дитиною і пішла в Бугове до тої бабки. У Буговому була баба тоді. І вона мені його спасла, ту дитинку.
А що вона робила йому?
А тітка Наташка, вона вимовляла усім. І дуже вона знала багато цих болезней вимовляти. Усе, все знала. Були в нас і на горі там бабка жила, що вимовляла дітям, і в Буговому були.
А вони як молитвами вимовляли, чи яєчком, чи воском.
Яєчком, тетя Наташка то яєчком вимовляла. Геть і мене лічила, бо я ночою вийшла на двір, Це вже ми в цій хаті жили. Вийшла на двір, а звідси з цвинтара біжить чоловік. Тако розхристаний, звідти летить, і я як злякалася того чоловіка, то мене як узяв цей переляк. Та я вам, діточки, скажу, геть приходив до мене з рушником на руках, снилося мені. Прийшов і каже: гайда йди вішатися. І я тоді сестрі своїй сказала, вона тоді до мене: а ну гайда пішли до тітки Наташки. Пішли ми до неї, вона мені, як вимовила, кинула у той стакан то яйце. Вірите мені чи ні, я вам правду кажу. А в стакані хрест получився. Так от догори стало хрестом. І вона каже: маєш щастя ж ти до мене прийшла, бо ось бачиш, що тобі було. Так налякалася я дуже була. То три рази вона мені вимовила, і так відійшло воно від мене. А потім він мені сниться вночі. Я десь виходжу у віранду, стоїть дядько коло керниці і каже до мене: а ну гайда йди до пам'ятника і позамітай. Я встала рано, пішла до тьоті Наташки, кажу: тьоть Наташко, так і так приснилось, що мені робити? А вона каже: бороні Боже, ти що? Не здумай йти, нельзя. Так хотіло мене забрати, бачиш, і не забрало. От, напевно, це вік такий мені мав бути, що я ще живу.